Привіт, мене звати Женя і я дівчина. Я дуже довго нічого не викладала, але от сьогодні вирішила з'явитися з таким ситуативним контентом, тому що на днях мене просто розривало від новини про чуваків, які запрошували дівчат до себе в гості. Дівчата приходили, і потім ті робили з непритомними дівчатами все, що їм тільки приходило в голову. Впевнена, що ви всі вже чули цю новину, тому не буду вдаватися в деталі. Але я вірю, що винні мають бути покарані і обов'язково будуть покарані. З огляду на цю історію хочу сьогодні поговорити про те, як воно бути дівчиною в суспільстві, де живуть такі люди, як цей Андрій і його друзі. І так, ні для кого не секрет, що якоїсь мари в суспільстві досі побутує думка про те, що в насильстві, у небажаній увазі чи залицяннях видна вціліла. Чесно, я не розумію, як, блін, деякі люди досі можуть так думати, але коментарі під різними постами про це свідчать. А дівчатка не знали, куди їдуть, чи їх насильно притягли? Вони явно не борщі варити їхали або книги почитати. Так, блін, так, вони їхали тусити, бо вони молоді дівчата. Чи тепер щоразу, коли ти їдеш гарно провести час, ти маєш обов'язково розуміти, що тебе там сьогодні зґвалтують. Бачила класну аналогію десь на просторах інстаграму, не скажу, кому слова належать, але навіщо він переходив дорогу на переході? Він що, не знав, що його може збити п'яний водій? Навіщо він ходив вулицями? Він що, не знав, що його може вбити маньяк? Ці та інші аргументи, яких ви ніколи не почуєте, на відміну від звинувачень вцілілих в контексті ситуації, про яку ми, власне, говоримо сьогодні. Можна сказати, що ці дівчата були недостатньо обачні чи обережні, але це не знімає відповідальності з хлопців, які робили з ними ці жахливі речі без їхньої активної згоди. Ким би ті дівчата не були, ким би вони не працювали, скільки б не вживали і як би не виглядали, це не дає дозволу на насильство. Про зовнішній вигляд і вбрання це взагалі окрема тема. Можливо, ви чули про виставку «Що я була вдягнена», де експонатами були предмети одягу, який носили у день нападу жінки, що пережили сексуальне насильство. Серед них були сукні, піжамка, купальник, шкільна дитяча та поліцейська форма, робоча форма і багато іншого. Це, власне, спростовує тезу про те, що для ґвалтівника є різниця, як виглядає жертва. Дуже багато людей в коментарях пишуть про втрачені цінності, про чемних дівчат, як це робить, власне, і сам Андрій, який викладав ті відео.
Винні, на мою думку, дівчата, вони завчасно знали, куди йдуть і що, і хто там буде з хлопцями не згідно, і вони пишуть, що залишилося п'ять відсотків чемних дівчат, на жаль, ні, максимум один-півтора. Україна, на жаль, завжди славилась своїми жінками в Європі, в кожному борделі завжди будуть вихідці з України, і це сумно.
Такі ідеальні, бідні мужчинчики, просто не знають, що їм робити з такими жінками. Мене завжди бісив комплімент «чемна дівчинка», Бо ми, бляха, люди, і якщо дівчина хоче пити, палити, танцювати в клубі, вдягатися в міні, вона має на це право і вона має почуватися в безпеці. Це не робить її нечемною, легкодоступною, неправильною і так далі. І якщо я цього не роблю, це, відповідно, не робить мене чемною, хорошою, кращою і якось вищою за неї. Це слово щодо дорослих жінок взагалі набуло якогось вульгарного і принизливого контексту, якраз через отаких, вибачте, придурків, які на вулицях кис-кисають, роблять недоречні компліменти, в автобусах запрошують сісти на колінка. Тим часом вони ж хочуть собі чемну дівчинку, не зіпсовану, і скаржаться на те, що от всіх чемних уже розібрали.
Цікаво, що дівчата самі йшли до тих хлопців на п'янку, а всі ми дорослі люди, знаємо, навіщо хлопці п'ють з дівчатами. І дівчата це розуміли, що як вип'ють, то ляжуть під тих хлопців, але вони не думали, що хлопці цих розпусниць будуть фоткати і виставляти. Я вважаю, дівчата, які розгульно живуть і вибирають слідування за гріхом і таким грязним життям, просто рано чи пізно потрапляють на таких же виродків хлопців, тому що нечисть притягує до себе нечисть. А хто знає, що бухати – це гріх і спати до одруження – це гріх. Ті дівчата там не шастають, тому що вони тікають від гріха і не роблять таких справ. А та більшість коментаторів, які писали, що вони самі винуваті, то дійсно, вони самі вибрали гріховну дорогу, самі пішли бухати з цими хлопцями. Знаєте, їм не подобається не те, що з ними зробили, а те, що цей позор оприлюднили. А якби воно далі не оприлюднювалось, то вони б далі пили з іншими хлопцями і кайфували від того, як вони напиваються, а потім займаються сексом.
Ремарка, я християнка, але тут навіть коментувати не хочеться. Я не те, що думаю, я впевнена, що у більшості дівчат, які будуть дивитися це відео, у житті були ситуації, коли до вас приставали на вулиці, пропонували підвести, жартуючи, що розплатишся натурою, мацали у транспорті нібито випадково, чи робили вульгарні і огидні компліменти. Коли людина бидло, її не треба провокувати на таку поведінку, вона існує просто за замовчуванням. І дуже важливо змалку пояснювати як хлопчикам, так і дівчаткам про те, що потрібно поважати інших, берегти власні кордони, що ні означає ні, не можливо, скоріш за все, чи так, а ні. І взагалі ніщо, крім так, не означає так. Чому кажу, що потрібно виховувати і хлопчиків, і дівчаток? По-перше, це очевидно, а по-друге,
Детей воспитывать надо, особенно девочек, и не будет вот такой хуйни никогда. Вы же должны понимать, что такое происходит повсеместно, просто на камеру не снимается.
Тобто людина щиро впевнена, що проблема не в тому, що дівчат знімали непритомних і оголених без їхнього відома, а в тому, що вони прийшли провести вечір у компанії хлопців. І так, дівчата можуть іти в гості до хлопців з метою, скажімо, інтимного продовження вечора.
Але ніхто точно ніколи не готовий бути напоєним і зґвалтованим. Тому казати «сама винна» – це змушувати жінок постійно почуватися у небезпеці, тому що ти знаєш, що тебе засудять навіть тоді, коли ти була у відключці і нічого не пам'ятаєш, не кажучи вже про ті моменти, коли ти була у свідомості. Через це уцілілі так часто бояться розповідати про ті ситуації, які з ними сталися. Під одним з постів натрапила на коментар дівчини, який повністю репрезентує мої думки. Більше за все мене лякає те, як ця історія демонструє зріст суспільства. Тобто ці хлопці мають коло спілкування, живуть і до цього жили у великому місті, і вони робили ці відео, і навіть думки не мали, що хтось може засудити їх, що це незаконно, що це ґвалтування, а дівчат ще й заслатшеймили, що і як явище дикість, а в цьому випадку так взагалі. Хоча, якщо уявити ситуацію обратно, що чоловіка накачали, ґвалтували, злили відео, ніхто б його не шеймив, я впевнена, що ніхто б не сказав, ну а чого він на хату пішов і там пив, сам винен. Я не можу з цим не погодитись, бо страх для більшості жінок – це вже рутина, він постійно з нами. Ми боїмося їхати в купе з чоловіками, в ліфті, в блаблакарі, в таксі, боїмося якось не так відповісти на залицяння чи спровокувати. Я знаю, що подібні жахи стаються із чоловіками, проте хай би хто що не говорив, набагато рідше, і все ж для більшості чоловіків цей страх невідомий. На підтвердження цьому дуже хочеться зачитати пост Остапа Українця. Коли я приходжу до когось в гості чи залишаюсь на ніч у незнайомої людини, я почуваюсь доволі спокійно. Коли я пиняю машину на дорозі чи сідаю до водія з блаблакару, я почуваюсь доволі спокійно. Вживаючи алкоголь у малознайомій компанії, я почуваюсь доволі спокійно. Єдина причина цього спокою – я чоловік. Тому я можу покладатись на суспільний договір, за яким тіло людини залишається її власним тілом, навіть якщо людина п'яна, інтоксикована чи непритомна, і на володіння ним зазіхати не можу. Звісно, це не сто відсотків гарантії, тому що злочини бувають різні, але шанси достатньо мінімальні, щоб я не задавав собі з цього жодної справи і жодного разу не мав про це жалкувати. Більше того, широке українське суспільство визнає за мною право на особисту недоторканність у кожному з цих контекстів. Достатньо на півхвилини зайти почитати коментарі під будь-якими новинами про зґвалтування, аби зрозуміти, що до жіночого тіла в нашого суспільства лицемірно інші підходи. Право розпоряджатися ним жінка може втратити як за фактом присутності, знала, куди йде, так і просто за фактом спостереження від ґвалтівників, достатньо накидалась. Тому що в межах цього підходу, в супроводі якого я теж ріс, він був повсюдно дворовим, у сексі, як і в стосунках, загалом чоловік володіє, а жінкою володіють. І коли батьки покладаються, що їхні діти якось самі все дізнаються про стосунки, оце те, що діти, зокрема, якось самі все дізнаються. Бо з якихось причин насильники такого гатунку дуже люблять хвалитися своїм домінуванням кожному, хто ладен це слухати. Це допис без висновку, бо що тут виснуєш? Давайте поважати кордони один одного, вчити своїх дітей бути людьми і будьмо самі такими. Пам'ятаємо, що завжди винен кривдник і ніколи не винен той, кого кривдять. І що саме ми з вами будуємо свідоме суспільство, тому мовчати про такі випадки не можна. Ну все, на цьому я буду закінчувати.
Боже, мені здається, чи мої щоки просто горять вогнем, полум'ям палають. Напевно. Дякую, що подивилися це відео. Залишайте свої думки в коментарях. Побачимося вже в наступному відео. Воно буде веселішим, тому що у мене зараз прокинулося якесь таке натхнення знімати. Тому бережіть себе. Па-па!